Я не належав до тих дітей, які точно знають, чим хочуть займатися, коли виростуть. За останні п'ятнадцять років моєї кар'єри я був вчителем англійської мови, адвокатом, розробником відеоігор, а тепер я продавець туалетного паперу, який продає мільйони рулонів туалетного паперу на рік. Життя – це пошук перетину того, що ви дійсно любите, з тим, що у вас дійсно добре виходить. Як би просто це не звучало, насправді це не так легко знайти. Після нетривалої роботи вчителем англійської мови я вступив до юридичної школи і врешті-решт став адвокатом у дуже великій юридичній фірмі тут, у Нью-Йорку. Як і більшість американців, протягом наступних двох-трьох років я тримався за свою роботу, працюючи допізна на роботі, яка, як мені здавалося, була мені до снаги, але, звісно, не була тією, яку я справді любив. Потім до мене прийшло прозріння, що потрібні роки, якщо не десятки тисяч годин, щоб стати по-справжньому добрим у чомусь. У мене не було багато часу, щоб витрачати його даремно. Ця розмова не для тих, хто просто хоче звільнитися з роботи, тому що їм не подобається їхній бос або у них був довгий робочий день. Вона для тих, хто готовий зробити абсолютно страшний стрибок у абсолютно нову кар'єру. Тому, якщо ви думаєте про зміну кар'єри, ось кілька порад, які, сподіваюся, ви візьмете до уваги, а також кілька речей, які я дізнався на своєму шляху. По-перше, є три речі, про які варто подумати, перш ніж ви будете готові рухатися далі. По-перше, професійне життя – це навчання. Якщо ви більше не зацікавлені в навчанні, це величезний червоний прапор, який вказує на те, що у вас немає майбутнього в цій індустрії. По-друге, кар'єрні зміни часто відбуваються під впливом інтуїції. Якщо у вас постійно безсонні ночі, коли ви просто не спите, дивлячись у стелю і думаючи, боже, я не зможу жити з цим, якщо ніколи не спробую зробити цю зміну або навіть не досліджую її, довіртеся своїй інтуїції, можливо, настав час для зміни кар'єри. З іншого боку, однією з причин не рухатися далі є короткочасний біль. Якщо вам не подобається ваш бос або люди в офісі оцінюють вас, це насправді не дуже вагома причина, щоб повністю змінити кар'єру, тому що коли ви змінюєте кар'єру, вам, як правило, доведеться починати з самого низу, і ви, ймовірно, відчуєте багато короткострокового болю, чи то через недостатню зарплату, чи то через відсутність титулу, біль на будь-якій роботі не пінучий очік, якщо ви переконані, що настав час змінити кар'єру, то вам потрібно необхідно зробити три речі. По-перше, налагоджувати зв'язки, налагоджувати зв'язки, налагоджувати зв'язки. Ніхто ніколи не будує кар'єру без хорошого наставника або хорошої мережі підтримки. Під нетворкінгом я маю на увазі отримання всіх найкращих порад, які тільки можна отримати. Завдяки технологіям стало так просто зв'язатися з новими людьми і сказати: «Привіт, я думаю про зміну кар'єри, чи є у вас п'ять хвилин, щоб поговорити зі мною?» Ця пристрасть, цей голод і здатність бути губкою дійсно приваблює чудових наставників і людей, готових приділити вам свій час, щоб дати добру пораду. Тож виходьте і знайомтеся з новими людьми. Друге, що вам потрібно зробити негайно, це зміцнити свої фінанси. Реальність така, що коли ви змінюєте кар'єру, вам доведеться починати з роботи з нижчою посадою або меншою зарплатою, а може навіть без неї, особливо якщо ви починаєте власний бізнес. Тому, щоб зробити перехід менш болючим, дуже, дуже важливо переконатися, що ваші фінанси в порядку, щоб зробити перехід менш болючим. Особисто для мене, коли я переходив від адвоката до творця відеоігор, Я хотів мати принаймні від шести до дванадцяти місяців особистої злітно-посадкової смуги в банку. Знаєте, можливо, шість-дванадцять місяців – це не те, що вам потрібно, але будьте чесними з собою щодо того, якою має бути ця цифра. По-третє, якщо ви не готові зробити повний стрибок прямо зараз, то зробіть свої побічні кроки. Це може бути що завгодно, від волонтерства в організації, яка працює в новій галузі, в яку ви хочете потрапити. Це може бути початок вашого бізнесу на неповний робочий день на вихідних. Це безкоштовний спосіб відчути смак і зрозуміти, чи дійсно вам щось подобається. Отже, якщо ви готові зробити крок або, можливо, вже зробили його, ось три речі, про які вам варто подумати прямо зараз. По-перше, не треба, повторюю, не треба спалювати мости. Ви роками будували ці мости, навіщо спалювати їх зараз? Світ настільки тісний, особливо з усіма цими онлайн-платформами, що, повірте мені, ви побачите цих людей знову і, можливо, в найбільш невідповідний час. По-друге, підведіть підсумки того, чого ви навчилися за час своєї попередньої кар'єри чи кар'єр. Швидше за все, багато чого з цього можна застосувати на вашій новій роботі і в новій кар'єрі. Незалежно від того, чи це взаємодія з людьми, чи гра в команді, чи робота з придурками, чи робота з мудаками. Всі ці речі дійсно універсальні. Ви знайдете придурків незалежно від того, в якій галузі ви працюєте. Ніхто від цього не застрахований. Кожен повинен з цим розібратися, і ви, ймовірно, вже знаєте, як це зробити. І наостанок, коли ви почнете свою нову роботу, я знаю, що ви будете нервувати, але не хвилюйтеся, зробіть глибокий вдих, тому що ось що я хочу вам сказати. Ти тепер частина нової команди. І всі навколо вболівають за твій успіх, тому що твій успіх – це їхній успіх. Тож ласкаво просимо до нової кар'єри.